Віталій любителі шахів грає проти ПАТ. США, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Сицилійський захист. Це варіант, да? Міняємо коня. Боремо за пункт де п'ять, який нам чорні предоставили. Тобто або це три, або це чотири. Конем будемо тримати коня. Не знаю, може так і не треба грати. Так, це понятно. Все ясно. Не віддають чорні слона свого, а він нам і не треба. еф п'ять. Ну, взяв. Чорно-білопольних ми міняємо. How do you do? Він може взяти тут і поставити коня на де чотири. Може помінятись тут. В будь-якому випадку білі поля ми якби будемо грати по білим полям. В цьому варіанті. Просто міняємо захисника білих полей. Так. Нехай йде вже сюди, так і. Так і. Вже хай йде. де чотири, то й де чотири. Ні, це вже трошечки ти мені темпик даєш, якийсь мінімум. мінімум. Темпик на мінімум. На мінімум. еф чотири. Просто взяв. еф чотири. Ферзь аш п'ять, але куди це все йде? Не ясно. Можна ферзя сюди поставити.
То що ми хочемо взагалі? Просто повернемося, да і все. Не даємо коню стати. На D чотири профілактика чисто. Ферзь D три тут під цей хід. Мені не дуже подобається. Десь напроти ферзя станемо. Можливо, F чотири зараз є хід у нас. Я так дивлюсь на це. Так. Ну да, F чотири. Хід є, тому ми його і робимо. Тому що в нас є цей хід. Він брати не може, висить ферзь. Тепер, якщо він відійде, F п'ять. F п'ять. F п'ять. F п'ять. Maybe F п'ять. Було б класно, але тут кінь стоїть. Брати тут, в принципі. Може, слоном, типу, да, ідея взяти тут. Ми якось так. Плюс-мінус. Ну, манить оця ідея, коня на Е сім вилка. Трошки понапрягаємо тіпа, хай щось подумає, що він хоче від нас. Бо зараз G чотири, G п'ять. Як... А чого я зразу так не зіграв? What the hell you doing? What the hell? G чотири, G п'ять простий хід. Фу, блядь. Я не поняв юмора. Просто взяв, да, типа, з'їв, типа. Типа.
Може скинути пішака. Ми якось так. Він так. Отуди його, якщо я сюди пішов. Я якусь фігню награю. Їй богу. Може зіграти гарно? Ні. Він може, але він не хоче. Йому треба було активізувати якусь свою легку фігурку. Зараз буде подвійний удар. Подвійний бабах. Якщо... Ні, він, бачите. Ну, фіолетова. Так. По ребрам ударим слону. Пішли пішаки. Пішли пішаки. Пішли пішаки. Пішли пішаки. Тепер король. Тура не може відійти, бо буде ферзь.
Ведемо короля просто сюди. Або сюди, не знаю. А що тут? Зафіксували. Так, чомусь я не бачу, як мені тут. А, ось ж хід простий. Ой, сліпенький. Дякую. Не бачу прогресу. Ну, ба, я бачу, що мені треба було короля активізувати туди. Але як саме, не бачу. Так, сімдесят два на шістдесят п'ять, десь я там випустив жорстко. Жорстоко навіть. Сам себе. Так, тут неточність жі три. жі три, окей. Слона шість, аш чотири. Ага, угу, угу, угу. Захоплюємо простір на королівську, ну добре. Ну, слон жі чотири. Кінь три сильніше, ну, не знаю. Наш, наша ідея поміняти цього слона на слона. Він якби дає, дарує нам тільки зайвий темп, темп суперник. Штемсель такий. Кінь це сім. Тут було, ого, захоплення конями цього Техасу, да? Ферзь де сім. Ні, просто пішака з'їли. Я думав, що сюди коня. Просто закаспарили. Одні темпи, да. Кінь де п'ять. І тут коня. Ну, коротше, тут домінація коней, ну, по білим полям. І по чорним. В основному по білим. Ну, окей, я не бачу. Я сліпий. Кінь це сім. У мене ось о, зір отак от. От цей п'ятикутник. Все, це сюди я навіть не дивлюсь. Упоровся я просто трохи. Так. На короля дивлюсь і все. Оп. жі чотири. А, стоп, от я отут хотів. жі чотири. Ну, конечно. Що це? Легка два ходи почитай. Треба брати, бо якщо відійти, буде жі п'ять просто. І без слона. Тому просто якість він віддає. Хоча тут, скоріше за все, колись якось придеться віддати назад, але з'їсти за це якогось пішака. Тут чорнопольник буде непоганий.
Дуже рівна позиція. Ні, чорних уже краще. Все рівно краще хід джі чотири. Ні, ну да, тут у нас все пасивно стає. Все назад. Я вирішив активізувати туру свою. І нападати на нього. Тут помиляється суперник. Ну, тут також не така проста позиція. Йому треба було тільки тура е вісім, да, ось. Не пускати, ну, захоплювати лінію і не пускати. А він пустив. Коня і туру, і, і вилки, і все, що хочеш. Король в два. Це погано, тому що... А, слон де чотири, дивіться, що тут могло бути. Ай-яй-яй-яй-яй. Тура аш п'ять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну да, і просто від'їли назад якість. Рівна позиція. Ай. Так, знову таки. Зіваю цю всю штуку. А, взагалі під слона. <laughs> Що ми граємо з ним? Ну, а тут ви є нормально, тому що не зв'язані пішаки. Навіть віддаючи цього, але два пішачки йдуть зв'язаними. Да, тут десь я не точно грав, звісно. Щось походив не туди, туди, потім повернувся нарешті, да. Мені цікаво, тут я не міг отак зіграти, коли він, типа. Ні, так, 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 так. Отут. Ну, тут взагалі мат йому йде. Куди йому йти? Ну, і беремо ферзя. Він б'є, б'є і новий ферзь. Ну, окей, тут, тут все.